Hyundai Tucson, сімнадцятий рік, два літри, автомат, комплектація S L. Ціла морда у нас машини, ціла лобова, світлий салон на тканинці, екран, підігрів сидінь, вся безпека ціла, салон почиститься. Буде супер. Машина дуже збережена. По кузову нема додаткових ніяких подряпин. Ось така у нас машинка, скоро поїде до клієнтки нашої, думаю, пару тижнів. Приїхала купа запчастин ще з нею. В основному все ціле, решітка на бампер, купа пластиків. Там в багажнику ще фари лежать. Капот під заміну. Бампер, скоріш за все, теж. І машинка поїде.